Привіт! Я отримала замовлення, хочу його розпакувати разом з вами. У мене за вікном сильний дощ, але сподіваюсь, що ви мене чуєте. Відкриваємо, що я тут для себе замовила. І так, саме перше це вітаміни. Wellness Pack, Wellosophy. Стараюся завжди замовляти для своєї сім'ї, для того, щоб приймати вітаміни. Це жіночі. Покажу вам, що тут всередині. Тут ось такі саше, і в них іде вітаміна, також дві омеги три і капсула астаксантин, антиоксидант. До речі, дуже класна штука, цей антиоксидант, тому що дуже класно допомагає оновити кров, а також тормозить всі воспалительні процеси, які в нас в організмі утворюються. У мене замовлення невелике цього разу, тому небагато буде продуктів. Ось такі продукти замовила для дітей, тому що в них зараз такий період, що дуже багато прищиків. Закінчився тонік, я замовила, до речі, дуже класний, я по опису подивилася, взагалі там дуже класну річ він робить, і очищає, і закриває пори, і відлущує, і освіжає. Ну, взагалі дуже класна штука. І також маска для очищення пор від чорних точок, від усього. Тому дуже рекомендую, і особливо це предназначена серія для проблемної шкіри, в кого жирна шкіра або прищики там, чи ще щось таке, то потрібно таким користуватися. До речі, цей тонік іще допомагає знімати запалення, які є на обличчі, і підготавлює нашу шкіру до нанесення крему. Для племінниці замовила ось такий аромат. Це замість плати за доставку я обрала такий спрей фруктовий з клубничкою. М-м, класно пахне, буде задоволена племінниця. І для себе замовила ось такий олівець-кушон для брів. Зараз покажу вам його. Він тут з двох сторін йде. З однієї сторони в нього йде олівець, ось ця частина крутиться. Бачите, він тоненький з однієї сторони, а з іншої сторони він такий якби трикутничком йде.
І ним дуже удобно малювати лінії. Я не малюю лінії, а затушовую самим кушоном. Тут всередині в колпачку знаходиться рідина, яка закрашує ось кушончик. Бачите, він вже трішки закрашений. І потім ним малюєте. Зараз спробую вам показати. Ось так він малює. У мене темно-коричневий колір. Це вже не перший я замовляю, мені дуже подобається. Із серії Giordani Gold зараз на знижці. І в мене є знайомі, які ним скористались один раз і сказали: просто бомба, давай ще, і замовили ще. І замовляють досі. Тому рекомендую, дуже класна штучка. Я вже також це не перший собі замовляю. І не розтікається, не розтирається, держиться на протязі всього дня. Все, тут у мене вже далі йде каталог на наступний каталог і пакетик, накладна. Ось таке замовлення.